Ану клич, чи є хто, щоб тобі відповів, і до кого святих ти вдасися, бо гнів побиває безглуздого, а заздрощі смерть завдають нерозумного. Я бачив безумного, як він розсівся, та зараз оселя його спорухнявіла. Від спасіння далекі сини його, вони без рятунку почавлені будуть у брамі. Його жниво голодний поїсть, зміж терну його забере, і спрагнені ось поковтають маєток його. Бо нещастя виходить не з пороху, а горе росте не з землі, бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти.
Еліфаз заперечує будь-яку присутність ангелів і їхній вплив на життя Йова, бо вважає, що їм не можна вірити. Еліфаз безжально назвав Йова дурним, який почав було процвітати, але якого умить прокляв Господь. А тому він і втратив своїх дітей і своє багатство. Еліфаз вважав, що сам чоловік був причиною своїх страждань.
А я б удавався до Бога і на Бога поклав свою справу. Він чинить велике та недослідиме, придивне, якому немає числа, бо він дає дощ на поверхню землі і на поля посилає він воду, щоб поставить низьких на високе і зміцнити спасіння засмучених. Він розвіює задуми хитрих і не виконують плану їх руки. Він мудрих лукавством їх ловить, і рада крутійська марною стає. День знаходять вони темноту, а в полудень мацають, мов уночі. І він від меча урятовує бідного, а з міцної руки бідаря. І стається надія нужденному, і замкнула уста свої кривда.
Еліфаз порадив Йову звернутися до Бога, бо він є великим і могутнім, і милосердним. Він підбадьорює і допомагає пригніченим та засмученим, порушує плани хитрих, визволяє потребуючих і бідних. І хоча сама порада Еліфаза була непоганою, він помилково припустив, що Йов нагрішив зумисно.
Тож блаженна людина, яку Бог картає, і ти не цурайсь всемогутнього кари, бо він рану завдасть і перев'яже, він ламає і вигоюють руки його. В шістьох лихах спасає тебе, а в сімох не діткне тебе зло, викупляє тебе він від смерти за голоду, а в бою з рук меча. Як бич язика запанує, сховаєшся ти і не будеш боятись руїни, як прийде вона. З насилля та з голоду будеш сміятись, а з земної звірини не бійся.
Бо з камінням на полі є в тебе умова, і звір польовий примирився з тобою. І довідаєшся, що намет твій спокійний, і переглянеш домівку свою, і не знайдеш у ній недостатку, і довідаєшся, що численне насіння твоє, а нащадки твої, як трава на землі, і в дозрілому віці до гробу ти зійдеш, як збіжжя доспіле ходить до клуні за часу свого. Отож дослідили ми це, й воно так, послухай цього і зрозумій собі все.
Еліфаз сказав, що усі нещастя Йова були карою, що так Бог навчав його. Тож Йову слід було вітати його кару, а не цуратися її. Якби Йов правильно до неї ставився, Бог благословив би його, і хоча Бог карає, він також і відновлює.